В органах державної влади і вже на посаді міського голови я дуже багато зустрічаюся з людьми. І з різними середовищами: бізнес-середовище, громадське середовище, студентське середовище, наукове середовище. Ми обов'язково, спілкуючись, обговорюємо тему економічного розвитку. Справді, в мене є частина радників, які, скажімо, є радниками стосовно економічного розвитку міста. Але коли я зустрічаюся з людьми, мені здається, що радників насправді в мене добрих 300 тисяч, і кожен знає рецепт успіху в економічному розвитку. Кожен намагається порадити, кожен намагається сказати, що треба розвивати, кожен знає точно, як реалізувати ту чи іншу ідею. Загалом, якщо розділити спілкування з бізнес-спільнотою, з бізнесом, активним бізнесом, можна виокремити дві основних течії, дві основних тези. Теза перша: бізнес дуже часто, і, власне, через то тут і шальки терезів, дуже часто каже: не чіпайте нас, не помічайте нас, не пхайте носа в наші справи, і все в нас буде добре. Ми в такому випадку говоримо бізнесу про те, що ми можемо, да, максимально дерегулювати питання бізнесу, але ми не можемо вас не чіпати, тому що ви хочете, аби на ваші безпосередньо податки ми будували інфраструктуру, ми забезпечували нормальний рівень надання освітніх послуг. Ви хочете, щоб ми надавали нормально, якісно медичні послуги. Ви хочете, щоб ми надавали якісно комунальні послуги. Отже, ми не можемо бути відірвані один від одного, ми приречені на співпрацю. Інша думка пов'язана знову ж таки з патерналістичними настроями, коли кажуть: ви маєте приймати рішення, ви маєте планувати, ви маєте визначати, диктувати умови, а ми будемо виконавцями. Кожна з думок має право на існування, але кожна з думок дуже має, скажімо так, і негативного історичного досвіду, тому що, я думаю, багато присутніх в залі пам'ятають, до чого призвело те жорстке планування і чим, власне, воно безпосередньо закінчилось. Тому я хотів би, аби нас шальки терезів не перевалювали нікуди, аби ми з вами змогли знайти модель золотої середини, модель співпраці, не диктування умов і не невтручання, щоб в нас не було, скажімо, да, привілеї, надані одному з якимось напрямків, або нічого не робіть, або робіть щось. Щоб ми знайшли оту золоту середину співпраці, діалогу, результатом якої би було підвищення рівня довіри. Бо тільки через довіру влада, бізнес, громада ми можемо будувати успішне місто і можемо будувати успішну країну. Ми фактично менше ніж рік тому провели в Хмельницькому Форум, завдання якого було почати підготовку стратегії розвитку міста до 2025 року. Ми захотіли спитати в людей, а яким ви бачите безпосередньо наше місто щороку і до 2025 року. Хороший масовий форум. Знову ж таки, дякую всім тим, хто долучився. І бізнес-спільнота, громадське середовище, наукове середовище. Ми побачили, яким хочуть бачити Хмельницький безпосередньо містяни, яким вони хочуть бачити його інфраструктуру, яким вони хочуть бачити комунальну сферу, яким вони хочуть бачити освіту, медицину, екологію і всі проблеми, які ми безпосередньо обговорювали. З того всього, що ми опрацювали, а це вже майже рік часу, це робота робочих груп, це робота організаційних комітетів. Я сьогодні хотів би виокремити кілька позицій, які ми хочемо презентувати як інвестиційні проекти, де нам дуже потрібна ваша допомога. Але знову ж таки, які ми просто зобов'язані реалізувати, тому що це вже вимога часу, і чекати ми тут просто не маємо права. Перший інвестиційний проект – це розумне довкілля. То ми з вами починаємо, скажімо так, з неприємних речей. Це наше сміття. Сміття, з яким ми маємо проблему. Нашому сміттєзвалищу вже понад 60 років. Щороку ми на майже 100 тисяч тонн поповнюємо його і фактично нічого з тим не робимо. Всі прекрасно розуміють, що цю проблему треба було вирішувати навіть не сьогодні, а ще вчора. Ми не поспішали в вирішенні цієї проблеми, тому що хотіли ухвалити максимально правильне рішення. І сьогодні ми напрацювали концепцію «Розумне довкілля». Вартість цієї концепції, вартість реалізації цієї концепції приблизно 30-35 мільйонів євро. Фактично, передпроектна документація, концепція реалізації у нас вже готова. І ми сьогодні працюємо з потенційними інвесторами, з потенційними кредиторами європейськими для залучення отієї насправді великої суми грошей. Але ми і розраховуємо на місцевий бізнес, на допомогу місцевого бізнесу для реалізації цієї концепції. Ми розраховуємо і на допомогу громади в реалізації цієї концепції. Бо всі мають розуміти, що вирішення проблеми з твердими побутовими відходами – це справа не міського голови, це справа Хмельницької громади, кожного, хто, власне, продукує тверді побутові відходи. Наступний інвестпроект, стосовно якого дуже багато розмов, але який, ми переконані, може дати Хмельницькому отой якісний стрибок, якого ми всі очікуємо. Я вчора, власне, на свого роду підведенні підсумку говорив про те, що я, напевно, ще з шкільних часів от хочу, щоб відбувся той якісний стрибок. Мені вже 36 років, і я бачу, що якщо ми не будемо продукувати, і я не буду продукувати той якісний стрибок, то буде так само, скажімо, як з моїми батьками, які будуть казати: «От я ще хочу застати, коли в Україні буде добре».
Тому ми не маємо часу. Ми повинні зробити оцей якісний стрибок в промисловості вже. Для того нам потрібен індустріальний парк. Ми аналогічно запрошуємо, просимо місцевий бізнес до співпраці в реалізації цього проекту. Міська влада від себе готова надати земельну ділянку. Ми сьогодні підшукали земельну ділянку приблизно 20 гектарів, яка розташована в дуже хорошому місці з точки зору інфраструктури, яка фактично вже поруч з усіма потрібними комунікаціями і яка насправді прекрасно буде лягати на ймовірний розвиток транспортних коридорів Балтійське море, Чорне море. Міжнародна магістраль, яка має пройти зовсім недалеко від Хмельницького. Вкраплення туди індустріального парку, потужної промислової інституції дасть нам можливість зробити той якісний стрибок в розвитку виробництва і промисловості. Наступний крок, який ми пропонуємо як інвестпроект, це створення логістичного центру. Я вже сказав, власне, про те, що починає реалізовуватись отой транспортний коридор Балтійське море, Чорне море, який має пройти повз Хмельницький, але фактично поруч з нами, і який буде з'єднувати фактично два моря, оту Балтійсько-Чорноморську вісь, яка фактично існувала як торговий шлях ще в часи Київської Русі із варяг у греки. І логістичний центр в місті Хмельницькому, він можливий і потрібний з точки зору розвитку транспортних коридорів. Від себе ми, знову ж таки, гарантуємо організаційні заходи, від себе ми гарантуємо відповідну земельну ділянку, від себе ми гарантуємо те плече, яке ми готові підставляти для розвитку такого інвестпроекту. Наступний проект інвестиційний пов'язаний з нашою інфраструктурою. Фактично, нашим дорогам, нашій інфраструктурі, транспортній, дорожній, дуже і дуже багато років. Я думаю, що і бізнес в тому числі прекрасно побачив, що таке дуже-дуже багато років після подібної зими, яку ми мали в цьому році. В минулому році ми відремонтували в капітальний спосіб безпрецедентну кількість доріг в місті Хмельницькому. Вона насправді в рази більша, ніж в попередні роки. І ми не маємо жодної проблематики по капітально відремонтованих об'єктах. Ми маємо величезну проблематику по тих дорогах, які ремонтували 30-40 років тому. Сьогодні ми порахували, для того, аби зробити якісний стрибок з розвитку інфраструктури, яка так чи інакше впливає на ведення бізнесу, нам потрібно 4-5 мільярдів гривень. Ми щороку маємо отримувати на дорожню інфраструктуру в середньому півмільярда гривень, 700 мільйонів для того, щоб зробити той самий якісний стрибок і аби інфраструктура не заважала, а сприяла розвитку бізнесу. І не бізнесу СТО, а всім іншим видам бізнесу.
Крім того, безпосередньо транспортна інфраструктура. Хоча хмельничани сказали в опитуванні, що вони найбільше з-поміж інших обласних центрів користуються власним транспортом. Це, до речі, теж демонстрація розвитку міста і рівня заможності. 22% хмельничан користуються власним автомобільним транспортом. Це набагато більше, ніж в середньому по Україні. 12-13 середній по Україні. В Хмельницькому 22. Це добре, але це проблема, знову ж таки, для транспортної інфраструктури. Парковки, розвантаження магістральних вулиць і багато інших нюансів, пов'язаних з розвитком інфраструктури. І ми сьогодні розуміємо, що розвиток громадського транспорту, розвиток інфраструктури, він неможливий без інвестпроєктів. Жоден бюджет не знайде таких коштів, аби зробити якісний стрибок в розвитку дорожньої транспортної інфраструктури. Нам обов'язково тут потрібні інвестиції, нам обов'язково тут потрібна допомога бізнесу, і ми знову ж таки напрацьовуємо конкретні механізми безпосередньо нашої співпраці для того, щоб зробити той якісний стрибок, про який я кажу. Одна з презентацій, яку ми сьогодні бачили, пов'язана з легкою промисловістю. Те, навколо чого Хмельницький може шукати одну з родзинок свого розвитку. Ми також розглядаємо як інвестпроект можливість створення фешн-платформи в центрі міста, скажімо так, в тому числі і використовуючи базу комунального кінотеатру імені Шевченка, для того, аби Хмельницький почав позиціонуватися як фешн-центр, як можливість розвитку легкої промисловості, як популяризація місцевих брендів і з подальшою кооперацією всіх тих, хто безпосередньо цим напрямком займається. Які кроки ми зробили за минулий рік для того, аби налагодити довіру і налагодити діалог безпосередньо з бізнесом? Знову ж таки, в тому опитуванні, яке Тарас презентував, був пункт стосовно оцінки мешканцями можливостей вести бізнес в тому чи іншому місті. На превеликий жаль, і це теж, скажімо так, предмет для наших роздумів в першу чергу, але і для ваших, ми посіли в нижній частині отієї таблички місце по кількості визначених людей, які сказали: мені комфортно вести бізнес в Хмельницькому, чи мені дискомфортно вести бізнес в місті Хмельницькому. Більшість людей сказали, що мені дискомфортно вести бізнес в Хмельницькому, при тому, що в нас фактично добрих 40 тисяч мешканців міста зайняті підприємницькою діяльністю. І це теж предмет вже безпосередньо для нашої роботи, для того, аби ми тут піднімалися вверх, і якби хмельничани говорили, що їм комфортно вести бізнес в місті. Вони відчувають підтримку, вони відчувають допомогу і, найголовніше, вони довіряють.
В минулому році, чи точніше це вже в цьому році, в минулому ми її напрацьовували, ми ухвалили програму підтримки і сприяння розвитку підприємництва міста на найближчих 2 роки. Є частина інновацій, пов'язаних з підтримкою місцевого виробника. Головна ідеологія, якщо ми пам'ятаєте, в 90-х і на початку 2000-х говорили про «купуй українське», ми хочемо впровадити як стереотип, як штамп, як аксіому «купуй Хмельницьке». І для того, з метою лобіювання безпосередньо місцевого виробника, ми напрацювали низку заходів. Низка заходів пов'язана з елементарним вихованням і підготовкою молодого бізнесмена. Це школа молодого підприємця. Це створення додаткових інституцій, які би були площадками для спілкування між бізнесом і владою. Аналогічно, в минулому році ми, напевно, одним із перших задекларували, що ми готові і хочемо долучитись і до ініціативи Європейського Союзу, яка звучить як «Мери за економічне зростання». Насправді прекрасна ініціатива, яка дає можливість розвиватися містам і яка дає можливість саме на рівні міста налагоджувати ту співпрацю з бізнесом, яка сьогодні нам потрібна. Знову ж таки, бачили опитування, яке презентував Тарас, яке дуже чітко показувало зростання рівня авторитету місцевих органів влади, міської ради, міського голови. Це означає, що завдяки такій ініціативі міські голови, міські ради змушені взяти на себе ініціативу за діалог, за покращення довіри, за економічний розвиток своїх регіонів. Одна з інституцій, про яку я вже почав говорити, яка, власне, передбачена програмою розвитку і сприяння підприємства, це Агенція розвитку міста. Ми її створили в ході останньої сесії міської ради. Ми передбачили бюджетне фінансування на агенцію. Ми хочемо, аби це була додаткова площадка для спілкування влади і бізнесу, аби це була ще одна площадка для залучення інвестицій, грантів і кредитів. Наразі у нас оголошений конкурс на керівника. Я думаю, що ми влітку вже отримуємо безпосередньо керівника, штат агенції розвитку і запрезентуємо початок її роботи. Ще один інвестиційний проект, який ми теж хочемо презентувати, це модернізація вуличного освітлення за схемою ескро-контракту. Ми однією з тем, одним з напрямків сьогодні свідомо вибрали тему термомодернізації, енергоефективності, енергозбереження. На сьогодні вуличне освітлення, за яке ми відповідаємо, Споживає величезну кількість ресурсів. На 2017 рік ми понад 10 мільйонів гривень передбачаємо в бюджеті на забезпечення вуличного освітлення. Не ремонти, це, по суті, оплата електроенергії і поточні заходи. Плюс ми передбачаємо кошти, які пов'язані з капітальним і поточним ремонтом старої застарілої системи вуличного освітлення. І при цьому ми отримуємо дуже багато скарг і нарікань про те, що в місті недостатньо вуличного освітлення. Справедливих, насправді, скарг і нарікань. І знову ж таки ми розуміємо, що, по суті, винятково бюджетними коштами зробити той різкий якісний стрибок в тому, аби зробити Хмельницький максимально світлим, а отже і посилити ще без того хороший показник рівня безпеки громадської, нам необхідно для того залучити інвесткошти. Нам необхідно для того залучити гранти. Ми запрошуємо аналогічно місцевий бізнес до співпраці в реалізацію цього проекту. Реалізація заходів, які ми напрацювали, дасть нам змогу заощаджувати і бюджетні кошти, заощаджувати безпосередньо енергоресурси насправді в рази, зменшувати використання бюджетних коштів до 2-3 мільйонів. В 3-4 рази порівняно з тим, що ми використовуємо зараз. Ну і останній інвестпроект, навколо якого дуже і дуже багато розмов, стосовно якого ми, напевно, рік часу вагалися, чи варто говорити. І від спілкування з бізнесом ми побачили, що говорити про нього варто однозначно. Сьогодні, до речі, коли я говорив, що я хочу отримати від форуму, я хочу також почути думку від бізнесу, що робити далі з аеропортом. Це обласна комунальна власність. Формально, якщо говорити дуже вузько чиновницькими словами, це не наша структура. Ну, але ми розуміємо, що якщо 2-3 роки ми упустимо час, напевно, я багато сказав 2-3 роки, напевно, рік-два ми упустимо час, Хмельницький залишиться без аеропорту. А отже, Хмельницький зменшить шанси реалізації логістичного центру, про який я говорив, і Хмельницький може втратити свою перевагу по місцю розташування. Ми насправді в дуже класних транспортних коридорах. І саме, якщо ми з вами зараз будемо говорити про логістичний центр, про індустріальний парк, про транспортний коридор, коридор Балтійське Чорне море і про розвиток нашого аеропорту, ми можемо отримати насправді дуже хорошу перспективу для того якісного кроку, який сьогодні потрібен місту. Ми готові сьогодні декларувати, що міська влада готова ініціювати процес передачі аеропорту Хмельницький в міську комунальну власність. Для того, аби запустити процес, не дати вмерти аеропорту і оживити його і запустити. Звичайно, що ми Звичайно, що ми розуміємо ціну питань. Ми розуміємо, скільки коштів безпосередньо треба на реалізацію цього проекту. І ми розуміємо, що винятково своїми силами ми цього не зробимо. Тому ми готові на максимальну співпрацю з обласною владою, безпосередньо з обласною радою, у власності якої є зараз наразі аеропорт. Ми запрошуємо до співпраці для реалізації цього інвестиційного проекту місцевий бізнес, іноземний бізнес. Ми зобов'язані разом з вами запустити міжнародний аеропорт Хмельницький для того, щоб дати поштовх для того якісного стрибка, про який я говорив. Ну і на завершення. Ми, власне, запланували форум в такому форматі, в форматі максимального спілкування, для того, щоб повертати довіру один до одного. Без довіри ніякі потуги міського голови, ніякі потуги міської ради, вони насправді приречені. Повірте, що ми розуміємо, що ми розпоряджаємось тими коштами, які даєте нам ви, платники податків. Я при кожній зустрічі, коли ми говоримо про розподіл коштів на дороги, на заклади освіти, я завжди кажу, по суті, ми тут виконуємо посередницьку функцію. Нам бізнес дав гроші, і ми його повинні ефективно використати. Ми їх повинні ефективно розподілити, щоб місто рухалось вперед. Без довіри між нами і вами ми не зможемо далі рухатись вперед. Вчора від одного з підприємців, депутата міської ради, до речі, який був одним з учасників, по суті, і допомагав нам порадами організації сьогоднішнього дійства.